Комплекс З Р В з гімнастичною палкою. Для того, щоб вправи надавали м'язам певного навантаження, треба чітко виконувати вихідне положення та звертати увагу на якість виконання вправ. Вихідне положення – основна стійка, руки вздовж тулуба. Руки під час виконання вправи повинні бути прямими і підіймаються до рівня плечей. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги на ширині плечей. Палка попереду на стегнах. Підіймаємо догори руки і заводимо палку за головою. Вправа нахили тулуба вправо та вліво. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки випрямлені догори, нахил вправо та вліво. Повороти тулуба вправо та вліво. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки перед собою з палкою. Поворот вправо, прямо, вліво, прямо. Наступна вправа – присідання. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки з палкою на плечах. Тримаємо обома руками. Присідаємо, згинаємо коліна в сторони чітко, спину тримаємо рівно. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, сидячи на підлозі, ноги в різні сторони. Нахил вперед, палка до себе. Вперед до носків ніг і палку повертаємо до себе на стегна. Ноги не згинаються під час виконання вправи. Намагаємось дотягнутися до кінчиків пальців ніг.
Наступна вправа – перекати. Вихідне положення. Зажимаємо палку під коліна, тримаємось руками за палку і намагаємось себе відштовхнути від підлоги і піднятись. Наступна вправа – вихідне положення, лежачи спиною на підлозі, по черзі підіймаємо праву або ліву ногу і намагаємось доторкнутися палкою до ноги. Наступна вправа – вихідне положення, лежачи на підлозі на животі, руки перед собою з палкою. Підіймаємо тулуб і затримуємось на декілька секунд над підлогою. Потім повертаємось в вихідне положення. І заключна вправа – стрибки. Вихідне положення, палка на підлозі, однією рукою тримаємось за палку і виконуємо стрибки на правій або на лівій нозі по черзі. Також можна стрибати на обох ногах навколо палки. А зараз вправа на відновлення дихання.